Щоденник Д Д А, тридцяте травня. П'ята традиція. Поширюючи послання Д Д А, ми дотримуємося принципів одужання і розповідаємо свою історію. Ми не проповідуємо, не залякуємо, не благовіствуємо, не маніпулюємо людиною, якій намагаємося допомогти. Велика червона книга, сторінка п'ятсот шістнадцять. Зосередження уваги на одній меті дає гарантію того, що ми ніколи не будемо відволікатися на інші привабливі яскраві об'єкти. Ми робимо тільки одне – несемо послання дорослій дитині, яка все ще страждає. У нас може виникнути спокуса увірватися у своє оточення з піднятим прапором Д Д А, проголошуючи велич програми і очевидну необхідність дванадцяти кроків для розв'язання багатьох соціальних проблем. Ми знаємо, що тих, хто потребує програми, більше, ніж тих, хто справді хоче взяти в ній участь. Проте п'ята традиція не вимагає від нас когось переконувати. Досвід показує, що якщо людина не готова змінитися, вона навряд чи сприйме послання Д Д А. Тому ми несемо його тим дорослим дітям, які все ще страждають, і рухаємося вперед, живучи за принципами програми. Ми робимо все можливе для того, щоб збори були доступні всім, хто їх потребує. І ми вчимося відпускати тих, хто не відповідає на послання. Ми сумірно усвідомлюємо, що кожна людина може звернутися до вищої сили, і це єдине, що може допомогти їй стати готовою почути послання. Сьогодні я буду нести послання відповідно до п'ятої традиції. Насамперед я пам'ятатиму, що у своєму повсякденному житті роблю це за допомогою власного одужання.